Всіх приветствую на нашому каналі. Лайк, підписка. Рішили поснімати трохи для вас контент, або щось давно вже нічого не вилажував. Щас поснімаємо. Рішили, вообще думали сівалку весною, коли потепліше перебирати, но для відео рішили, тим більше вона в амбарі стоїть, проще буде сухенько поперебирати і зробити, підготовити, щоб потім тільки засипив і погнав. У нас який фронт робот. Зараз треба порозбирати. Тут ми з Віталією як халтурили, потеряли десь натяжничок. Не натяжничок, а ролик, де па? Ролик потеряний. Ага. Короче, ось. Як можете бачити, ролика немає. Тут такий должен бути ролик. Ролик десь шплінт чи шайбу потеряли.
Сказав, колесико купиш.
Ну, колесико треба позаписувати буде, що, що треба. Може, колесико поміняти якесь.
А ось
Де?
тут земля, все погризло.
Ага, край. Розвал треба зробити, бо гризе. <laughs> Потім що нам ще треба зробити? Нарильники. Нарильники у нас є. І саме головне, нам треба зробити ось це я показував. Оп-оп-оп. Коротше, ось, бачите, тут ми вже брали, воно було поварено. Ну, як можете бачити, поварене було погано. Воно, можна сказати, понасирано. Ми будемо все це щухувати, красиво робити пластини, обварювати і все. Це болячка, кстати, не тільки в червоної зірки, у нас знакомого і від фаворита У П С вісім. Та це, в принципі, у них всіх болячки. На нових, звісно, вестах вже такі крас... ну, мощняцькі прицепні йдуть. Е, друге, що, нарильники, нарильники, чи як вони правильно так називаються? Нарильники, да, нарильники треба буде поміняти. У нас, звісно, ще на неї йшли тут такі кріплення спереді, типу розгортачі ряда. Е, воно, у нас людина учиться в університеті, він знає якраз. Коротше, ґрунтовідводи. Кріплення всі були, а ми її брали беушну, а виходить, мабуть, оці лапки нам не подавали. О, то таке. Передавай привіт, всі люди ждуть тебе, коли ти появишся в відео.
Чого мене? Да, конечно. Привіт усім.
<clears throat> Так, зараз ще хочу показати, як тут відкриваються сошники, чи як воно правильно. Як воно правильно відкрив... називається? Ну, це нарильник чи сошник, чи що воно. Коротше, надо. Ого. Ні, прикисло. А ну ти попробуй. Прикисло. Вообще отвертку я помагав. Коротше, отак відкривається його. Він відкривається тут. Ось. Може, комусь інтересно буде.
Отак рычажок оп, і в тебе вже диск і весь доступ. Тут два отсікателя вже на них стоїть, ось один, а де другий, другий ось стоїть.
З другої сторони.
Да, да, другий ось. Оце з мінусів, що я замітив, на нових, кстати, вже устранили цю проблему. Оце на датчики провод. В тому году я передавив був. Не кришкою, я оцим нарильником придавив і передавив, один не сіяв. А в нових вже якесь спеціальне литьё йде, щоб провода не передавлювати. Бо треба постійно поправляти. Ми її як взяли, тут половину датчиків було передавлених, то прийшлось їх скручувати, восстанавливати. Папа знімає кришечки на ті цепки, все. Ось, може, отсюда буде видніше. Бачите, як іде провод? Я був з цієї сторони, в тому году, що він вже на термоусадці. Був промазав, коли вибирали семена, переїжджав з поля на поле. І придавив, передавив провод. І датчик один не сіяв, чи як правильно сказати. Не, с- не показував показання, і як закон подлості, та банка перестала сіяти. І було на двох гектарах простріли. Ну, нічого. Нам було сразу просто скрутити. Так, чого папа знімає ці кришечки, зараз покажу, наверное, з тої сторони більш видніше буде. З Віталією халтурили там на Інгульських полях. Коротше, хлопці не сильно обробили. І було дуже багато буряна, як можете бачити, все понаматувало. Тут, тут, ну, коротше, тут не видно, під оціми всіма намотано. Зараз треба це все зняти, вичистити і поставити назад.
Треба було, знаєш, що взяти? Оту, де ти казав, де сальники, вона так крючком чик-чик-чик і поведє.
Та воно зараз так, воно вже пересохше, ця трава. А, Вітальон, покажи обновку нашу.
Да.
Вітальйону я подарив, у нього було день народження недавно. Нашій сім'ї прибуло Дніпроемовської. Цяцька нова.
А, що?
Кстати, в них мають скоро вийти батареї. Отака м, на цих двадцять ампер тільки маленька буде. Що там, Вітальон, їх дві, наверное, надо нажимати.
А де вона?
Десь ще. Ну.
Якось папа нажимав так хорошо.
Нафіг розкрутилась гайка.
Ну, це треба просто коли діє, зажимати.
Надо вообще гайку купити оцю.
А, без роз'єму.
Та хоча вона у нас недовго відходила, быстросъёмно її зірвала.
Тут надо снять уже до замка стопора.
Знімається воно швидко. Короче, один болт і все.
Снять стопор надо забить.
Е, так держиться нарильник. Показую, може, комусь інтересно, може, хтось не знає, бо я б вообще перший раз бачу, як стоїть. Із мінусів, бачите, як називають, набивається болото, його ніяк отсюди не вичистить, виходить.
Короче, <clears throat> розбираємо потихоньку, папа десь поїхав по ведешку і по нарильники, ну, я хотів показати. Може, ближе, як тут понаматувало все. Отак. Е, Короче, Віталік мудохається так, вибирає в отвертку виковирює. Можна було б зняти цю зв'язочку, ну, натяжитель оттянуть. Хотіли хитро, думали, получиться, натяжитель ослабили і думали, що цепка злізе. Ну, у нас чогось не злазить цепка. Е, то папа думав відкручувати оцей болт, знімати зв'язочку, ну, з цепки. І виходить, щоб Віталіку було удобніше чистити. Віталік сказав, помудохається, так зробить. Короче, почали розбирати вже ж, міняти нарильники.
Ну, що дивись, Віталій, як треба делать це.
Ось все, <laughs> які стояли. А які ось. Ну, це знаю, нам дали в комплекті, це ще і рідні заводські.
Единственное, что
Короче, ми б ще в тому году поміняли. Ну, думали. Короче, не знаю, що ми не поміняли в тому году.
звездочку снял и собираюся.
Рішили в цьому. Но тоже надо було міняти, наверное, ще даже не ми надо було, щоб міняли ще, ще там, де ми купляли, бо, як можете бачити, чуть попідтирало самі корпуса. Ну нічого, поки так ставимо, а на следующий год побачимо. Или нові повністю ці башмаки, типу, будемо купляти, или наварювати щось, щоб не було той дірки. Сняв уже я цю рамку. Мали ми десь з Віталіком, чи Віталік, чи я десь потерять <laughs> сівалку на ходу. Ось укріплення, як можете бачити, відпало. З тої сторони тут порепане. Нічого, будемо варити, зараз поробимо силим. Ну, тут ось зблизька опять, бачите. Ну, тут будуть шини налажуватися, товсті вирізатися, проварюватися хорошо, і буде огонь, закраситься. І буде чітко, що Віталій ще мудохається, воно можете бачити, скільки грязюки вже повичищав, мудохається з цими бур'янами. Воно, дивіться, скільки всього тут. Тут жопа одним, одним словом. Трошки продефектували, треба ролик, потім там тут такі щитки пластмаски вставляються, щоб не вібрірували ті пластмаски. Таке, коротше, тут поскладали. Е, нарильнички я вже поміняв, поставив. І все, буде отак, буде огонь, коротше.
Все.
Все, Вітальчик.
Да.
Все, зараз кладемо себе, оте прицепне під наху багажник. Зараз дома я позачухую його, пообчухую. Навірно, сьогодні його проварим, його. Гукну, може, Андрюшу, та щоб він. А, та ні, Льожа папа <laughs> хорошо може проварити. Це Андрюшу гукнемо, та може і папа тут проварить. Ну, коротше, тут зачухається, провариться тут і.
Якось може ви виміряти шину.
А я казав, що отакі шини отак будуть лягати.
А отак?
Отак, щоб, да, по кругу обварив, і вона вже буде собі сильніша. По-моєму, Сашка Хом'як теж так казав, що робив.
Да.
По-моєму, так.
Та короче таке, що? Оце теж мені не нравиться, я не знаю, наверное, це у всіх є болячка, де тут куча землі, там собирається, що не видуть, не вимить її надо. Ну це таке мелочь. Саме головне, що вона ходить. За свої, за скільки ми її?
Сіє.
шість з половиною, да?
Так, щось таке, щось таке.
Ми в тому году, коли хотіли брати сівалку, ми думали. Взагалі в нас і було направлення, щоб взяти новішу Весту, типа таке вже щось. Хоча за ці деньги, що ми взяли її беушну, їй года чотири, да? п'ять, наверное.
З шістнадцятого вона була.
А, тим более шістнадцять. Ох, ніхера собі її вже скільки виходить. Скоро десять год.
шістнадцятого року.
Е, ми хотіли. Короче, за ці деньги можна було взяти нову просто У П С вісім. Хто там на.
Ну не черв... ну не червона зірка.
Не червоної зірки, не червоної зірки.
Авалони.
Да, ну ми не захотіли. Ми чогось именно червону зірку і все. Нам понравилось. Ну, в принципі, ми друге не пробували. Це наша перша сівалка на семечку. Нам нравиться.
Да. Да.
І все.
Ну, баги сравнювали з обичними УПС-ками, то є якісь отличия за оці два отсікателя. Що лучше вона вибирає, вона до останньої зернинки з банки вибирає.
Та, да, я як був сіяв, пішов до останньої реально зернинки вибирала. Ну, не знаю, у нас не було У П С вісім, щоб сравнити. Ми так рядом стояли. Е, Мені понравилось набагато дизайн уже в неї красиво, що ці банки по-другому зроблено. А так, в принципі, тут що? Ну, пригортачі оці ж на старих УПС-ках не так зроблені, по-моєму. Да, да, ми тоді з Кешою стояли, Кеші по-другому було. І... А так.
Ну, тут, що вона вибирає хорошо, бо вона тут під наклоном, отак зроблено, воно останнє. Ось.
<clears throat> Да, короче.
А там квадратом.
Ми коли її взяли, ми восстанавливали сигналізацію. Ну, так скажемо, восстанавливали. Два датчика було неробочих, неробочих, половину проводів було перебитих. Ем, не знаю, ми в того фермера купляли, та зачем, лучше на краю прокрутив і все. Ем, це у нас папа такого <laughs> був поняття раніше, бо нам сіяла сівалка без комп'ютера цього. Е, на кра- круг два зробив, прокрутив, семена сипляться, все, поїхав сіяти. Ну, коли ми її восстановили, почали сіяти, і тоді папа поняв, що огонь, короче, що це, да, можна валити, не останавливаючись.
Що це дуже хороша штука.
А ще в мене був прикол в тому году. Блін, і все вдома происходило. На халтурах тут, фу, ніде в мене ніяких косяків не було. Ну, на халтурах рівніше сіяли, да?
Да.
Дома. <laughs>
Дома тренувалися.
Да, короче, приводні колеса тут же ж по краям стоять.
Первый год.
І це я вже підв'язав, ну я хочу ще такі купити, ну, типу гофру заховати. І оця, хоч тут і на хомутах, короче, шланги якось попали за, привод, за приводне колесо, отак крутнуло, і затормозило, пів сівалки стало. Комп'ютер запіщав, і я став. Е, блін, не знаю, чудом, що не повиривало нічого, все ціленьке стало, чуть-чуть штуцерок зігнув. Ну, просів. Там просів метрів п'ять, да, тоді міждурядку делали? А, я делал міждурядку. Метрів п'ять був, ну, короче, наверное, спасла сигналізація. Если б не сигналізація, то, возможно, по...
Ну, а як сіяли, Тут двадцять два. Як соломина попала між це і збивала зернинки, вона запіщала.
Да, ще теж такий був інцидент на неї. Ми по такій там соломі сіяли, капець. І соломина, зараз я відкрию. Соломина попала аж сюди, засосала воздух і збиває, сімочка падає, і воно не досів у мене вибивало. Не можу понять, що за фігня, а потім уже я приловчився, короче, коли по соломі на той сильно почві попадала так соломка, як убирати ту солому. Ну, сигналка реально це дуже круто. Хто б що не казав. Хоча, мабуть, всі согласяться, що сигналка це круто.
Ну да.
Даже в нас папа <laughs> согласився.
Да. <laughs> Поначалу казав нет, а потім ми самі.
Попробували. І транспортне теж. <laughs> Ми ж як при- притягнули її, ми поскидували оце все, у нас лежало вдома. Дишло, по-моєму. Ну, коротше, все лежало вдома.
Дишло, все
Папа, зачем, зачем? Важко перецеплятися. А в окончанні, коли попробували, минут десять-п'ятнадцять без напряга сам, да.
Це сам. Я сам перецеплявся.
А вдвоєм вообще раз-раз в транспортний полетів нею. Бо я був раз е, в робочому, їхав там нас до поля, як заклинув між деревами, еле я прошкрябався там.
Да, транспортне це дуже хорошо.
Да. Короче, що, грузим, закриваємо бар, собираємо ключі, їдемо домой.
Да?
Все, включимось вже як будемо варити, робити. Ми вже вдома, зараз шукаю желізо. Ну, короче, вже дві пластини знайшов, які уварить на це кріплення не привезли. Ще шукаю, щоб туди вирізати. Папа лайфхак зробив на диски. Тут, як раніше бачили, заглушок нема, і щоб вода туди не затікала. Е, Заглушки я не зміг просто знайти підходящі. А варить самим неохота було, нові диски, краска, все неохота було. Е, да, тут знизу, як можете бачити, немає, щоб вода стікала. То вирішили, як сказати, поберегти, бо може вдруг там вода, і щоб не роз, розмерзлося. Хоча може хтось скаже, та тут металюга, но лучше береженого Бог береже. Да, може комусь теж ще інтересно буде. То там ячмінь, пшениця ззаді, короче, в прицепі убирав, повимітав, воду позливав, там і сонях, короче, кормосмесь, так скажем. Качки жруть. Е, чого ми так рано почали сівалку на сімочку робити? Роботи ще хватає, якби прицеп цей переділувати, нам буде возможно знімати. Невозможно, а знімати контейнер і садити його ниже, бо, як можете бачити, короче, неправильно мені варили фітінги, і коли грузиш, прицеп луком стає, продавлює його. Надо це буде зробити як мінімум. Е, все на днях дафа треба на С Т О загнати, салінблоки перебити, по електриці подивитися. Так, по сільхозтехніці що нам треба?
Е, КРН нормально все. Е, Диски тут нові, оприскуватель. Подивитися до штанг, ну как бы все нормально, може, штанги підкрасимо і хочемо зробити ступеньку, бачили в інтернеті, щоб не ставати на штанги, коли заправляєшся. Да, поки у нас такий оприскуватель, може, колись купимо новіший. Е, Рубящий каток, ну рубящий каток то може пізніше, а може і весною, як будуть деньги, зробити, треба на одній батареї поміняти подшипники. К П С цей стоїть, возможно, він буде кому надо, десять, ну десять, да, да, дасть хтось десять-п'ятнадцять тисяч. Блін, за десятку, якщо приїхали, забрали, ми його продали, бо хочемо взяти ще один донецький собі. Е, По АГшки, тут, тут все, АГшка огонь. К П С треба розбирати, знімати дишель, втулки там переварювати, бо колеса вивертаються і лопають винти регулювачні. Зараз підійду ближе, покажу. Е, Стерніві сівалки ж теж. За стерніві я зараз вернуся в затишок, я вам розкажу. <laughs> Коротше, отут розбиті втулки. І виходить, вивертає, як їздиш польовими, і так в полі вивертає отак колеса, і ми вже задовбались винти ці регулювачні міняти. Ну, шток подивитися, поміняти, перебрати. Стернівіст, возможно, но це не точно, возможно і ні. Е, Будемо розцепляти теж в амбар. І їх по одной, може, за зиму переберемо, може. Ну це я ж кажу не точно, бо теж хочемо їх перебрати повністю, люфти там поубирати. Е, вичухати, покрасити, красиво зробити маркера на них зробити. Е, таке, такий план. По прицепу теж є е, якби плани, щоб е, зробити дуги, брезент. Ну і кузов хочемо покрасити, бо кузов там, як можете бачити, він вроді нормально все, ну там варили, коротше. Возможно, це ще прицеп теж, ну, брезент хочемо купити. Побачимо все як по фінансам, у нас такі щас так нестабільно, считайте, в стране. Неизвестно, що завтра буде. Е, плануємо так зробити. Цим теж є що робити з погрузчиком. Може, усилить треба оці регелі, ж так як ми трактором тягали. Е, Колеса Жигульовські сюди ход зробити шире і туди зробити таку заслонку, щоб не шипом регулювати дозировку, а заслонку зробив і хоч засипає хоч скільки. Ну, коротше, буду шукати метал. Трошки вас ввів в курс діла. Так, креплення це занесли в гараж, щоб на дворі не лежало. Сьогодні трошки не спіли поговорити. У нас тут в гаражі опять трохи дурдом. Трохи, небагато. Так, з прицепу у нас такі кронштейни пооставались, будуть. Коротше, буду отак обрізати, чуть розгинати. І отут воно якраз красиво буде лягати все. Це все буде завтра робитися. Так, там, де я показував, все, я вирізав дві таких. Коротше, зробив з картонки лекало образно. Вирізав, позатачував все.
Е, Рішив чухнути, і не знаю, це ґрунт чи краска, коротше, в балончику було. Покрасив, щоб внутрі менше було, ну, ржавчини, не тянуло знутрі ржавчину. Де. Ну, ви поняли, дві пластини, де разом стануть. Да, може хтось скаже, типу, все одно буде варитися, згорить. Ну, воно може по краям обгорить, ну, середина останеться крашена і вже не так буде тягнути наружу ржавчину. Так що таке, зараз я там ще трошки, наверно, може темніє на дворі. Щас трохи, <clears throat> коротше, ті пластини підгоню, щоб завтра попросили Андрюшу, у нас він трохи на сварщика вчився. Підгоню, щоб завтра тільки фух поставив. Ну, він прийшов, тут обварив, і там амбар я обварив, і нам останеться тільки собрати все в кучу. І все, коротше. Процес пішов варить.
Я ще і теж там пісок, не пісок буде хрен.
Якщо б три фази було, воно взагалі пекло, аж різало. Ну.
Їба, я ж не хуй.
Це зараз тут.
Де він? Отакий він хотів, хай де дивиться, блядь.
Папа прийде в кінці подивиться. То тут треба.
Так, все, отсюда воно все пішло.
Так і все отут повари, бачиш, отут воно пішло.
Ні, ну так мені зараз отсюда туди.
Тут, да, я зарізав. Може, зараз я ось ще заріжу, давай. І це внутрь же ж, да, у нас буде чи? Да, внутрь пластина наложена.
Пластина отут. Ну давай ще оце все затягнемо.
Давай. Так, ось як можете бачити, облагорожені вже шви. Все красиво, обварено. Так не проварювали вертикальні, бо нельзя, все. Красота. Підкраситься, буде огонь. Так, ну що я хочу вам сказати. Ремонт сівалки окончен. Я сейчас там мелочевку докуплю. И все. Сівалка полностью готова, все отлично. Як можете бачити, все поварено. Цей нечайно, нечайно підкрасив витру, як вдома буде. То ми щухали, то стара сварка, ось нові пластини наварені, отак. По-хорошому, да, турбіну снять і обварити, но тем не менее, так обварено. Тут вже, як можете бачити, усилено я показував. Це я так балончиком задув, щоб не підржавіло, дома є краска, підкрасю і буде все огонь. Осталось мені на авторинку купити просто мелочевку. Та і все, може куплю наклейки на завод, позвоню їхні, щоб, ну, заводські понаклеювати на неї Лворті, Веста ці. Так що таке. Підписуйтесь, ставте лайки. Далі буде.